Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було у них голе телятко. Каже баба: "Завези діду в ліс". Дід каже: "Та лучше б викормили та зарізали б". "Я не хочу. Завези, та й годі". Завіз той дід те телятко голеньке. А холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко. Іде, іде. Доганяє його кабан. "Драстуй, голе телятко". "Драстуй, кабане. Куди ти йдеш?" "Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом". Ідуть, ідуть. Біжить і півень до них, доганяє. "Голе телятко і кабан, підождіть". Підождали. "Драстуй, голе телятко". "Драстуй, півнику. Куди ви йдете?" "Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом". "Ну, ходім". Пішли вони, голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть. Біжить качур. "Голе телятко і кабан, і півник, підождіть". Підождали. "Куди ви йдете?" "Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом". Ходім. Ідуть вони, ідуть. Скаче й шило. "Голе телятко і кабан, і півник, і качур, підождіть". Підождали. "Куди ви йдете?" "Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом". Ідуть вони, ідуть. Зайшли вони в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло й пішло до кабана. А той зарився у листя й лежить. "Кабане, давай будемо хатку робить". "Я не хочу. Я зариюся ще лучше у листя та й буду лежать". Пішло воно. Пішло до півника. "Драстуй, півнику". "Драстуй, голе телятко. Гайда будем хатку робить". "Я не хочу, — каже півник. Я на одній ніжці буду стоять, а голівку під крильце заховаю. Та й буду так і зимувати". Пішло голе телятко до качура. "Драстуй, качуре". "Драстуй, голе телятко. Давай будем хатку робить". "Я не хочу. Я на одній ніжці буду стоять, а другу буду під крильце ховать. І голівку буду під крильце ховать. І так буду і зимувати". Пішло голе телятко. Пішло воно до шила. "Драстуй, шило". "Драстуй, голе телятко.
Давай будем хатку робить. Не хочу я. Я заженуся в дуб по саму колодочку, та так буду й стоять. Пішло голе телятко, давай само робить хатку. Зробило хатку, піч, двері, почало топить. Дров є багато в лісі. Топить воно один раз, а зима вже, холодно. Біжить кабан. Голе телятко, одчини. А, а як я казало, хатку давай робить, ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розрию. Одчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, одчини. А як я казало хатку робить, то ти не хотів. Одчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Одчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, одчини. А як я казало, що хатку робить, ти не хотів? Одчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко, наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду. Треба одчинить. Одчинило. Топлять вони. Ще скаче й шило. Голе телятко, одчини! А як я казало хатку робить, то ти не хотіло. Одчини, бо я тобі хатку розколю. Одчинило. Уже вони всі зібрались. От прийшло два вовки. Повставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. Один каже: «Лізь ти». Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило, як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: «Подавай його сюди!» А качур кричить: «Та так, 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 та!» На силу вирвався вовк і звідти, і поколений, і погризений, ще й півень кричить: «Подайте його сюди!»
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.